Олександр Григораш, господи будьте. Відділ відомчого нагляду. ДСП Шановні колеги, готові? Так. Да. Тоді перше питання. Ну, при, розкажіть, в принципі, які наслідки від атаки дрону, що пошкодило, є викид радіації, немає. От загальні дані, будь ласка. Давайте я вам доповім. Але можете зразу ще представляти і тоді вже, власне. Григорій Іщенко, голова державного агентства зони відчутні. Сьогодні о першій ночі 59 хвилин атакою дрона типу шахет. Це було, був дрон «Герань», було здійснено атаку на парку НБК, і ви бачили всі ці пошкодження, які відбулися. Значить, О 2.20 сили ДСНС почали свою роботу із ліквідації наслідків пожежі, яку ви бачили також і наблюдали. Крім того, крім того працівники ДСПЧС також були залучені до ліквідації пожежі і технологічного. Процесу, який відбувався на станції під об'єктом укриття. На сьогоднішній день і на сьогоднішню годину ситуація під контролем. Сьогодні ми локалізували практично всю ситуацію, яка могла привести до плачевних наслідків. І більше до цього, я хотів би надати слово зараз пану Андрію Данику, який конкретно розповість там про дії ДСНС. Дякую, Андрій Даник, голова Державної служби надзвичайних ситуацій України. Після того, як ми отримали повідомлення, наші підрозділи спільно з персоналом об'єкту приступили до гасіння пожежі. Пожежа була ліквідована. Але разом з тим залишилось тління утеплювача, який залишився, знаходиться під металевими конструкціями. І зараз ви бачите, як рятувальники державної служби надзвичайних ситуацій продовжують роботи щодо вскриття конструкцій і догашування тих того тління, яке залишилось. Роботи будуть проводитись до їх повного завершення. Особовий склад постійно міняється. Ми контролюємо, щоб ніхто не отримав ніяку дозу опромінення. Відповідно, на промисловому майданчику перевищень немає разом з тим. Гідрометролічна служба ДСНС України здійснює моніторинг по всій державі. Станом на зараз перевищень немає. Андрій Миколавич, уточні, будь ласка, які саме підрозділи працюють на території ЧС, які були задіяні, які будуть задіяні можливо. Були залучені підрозділи Київської області, міста Києва, Черкаської області. На першому етапі працювали пожежно-рятувальні підрозділи. Зараз більше працюють аварійно-рятувальні підрозділи, наші найбільш підготовлені рятувальники верхолази. Ви бачите, робота значно ускладнюється тим, що ми маємо мінусову температуру, маємо сніг, вірьовки обледені мають обледеніння. Споряджені працювати дуже складно, але разом з тим задачі виконуються і вже половина роботи зроблена. Маємо надію, що закінчив найближчий годин. Як довтра для того, щоб попередити інциденти на майбутнє? Що потрібно? Що робиться для того, щоб попередити інцидент?